Це 152-мм гаубиця, що нам дісталась від чехів. Вона дуже нова, вона одна з найновіших моделей і має дуже великий потенціал. Ця машина – це інше сторіччя у порівнянні зі зразками радянської армії чи будь-чим, що ми працювали досі. Це інша планета, інший всесвіт. Дуже зручна, вона дуже точна, вона швидка, вона високо автоматизована і вона може робити і виконувати дуже складні завдання.
Якщо порівнювати з радянською технікою, то це нема на що жалітися взагалі. Досить прохідна, досить маневрена. Ключове – це знання своєї зони відповідальності, злагодженість з підрозділами, з якими ти межуєш, щоб нікому не заважати і не заїхати куди не треба. Бо в мене таке вже було. До лінії ЛБЗ я не доїхав там 3 кілометри, але тоді не було ще FPV-дронів. 12 тонн 155-го, а ти їдеш, бачиш, що міст підірваний і вертаєшся назад, і слава Богу. Але це було там в 22-му році. Зараз насиченість FPV-дронами, ланцетами, молніями зовсім не дає такої змоги. Потрібно планувати чітко маршрут.
Гармати дуже класні, але в мене як навідника, я навчався на навідника, але тут все ділає комп'ютер, так що в мене трохи є вільний час. Швидко опанував, легко далося, сподобалось.